Я в набагато холоднішу воду купалася. Вітаю усіх з Одеси! Ви на каналі Наталія Височина. І сьогодні ми йдемо на море, а по дорозі ось така краса. Не могла пройти мимо. Сьогодні перший теплий день після дощів, і я бігенько зібралася на море. Друзі, ми вже приходимо, підходимо до моря. Ресторан «Зебра». О, а тут відкрилася сувенірна лавка. Ніколи тут нічого подібного не було. Ну що ж, це добре. Сьогодні море виглядає так. Дивіться, як виглядає пляж сьогодні. Уже є ресторан «Чайка». Собака щось риється. Така смішна. Ну, ходімо до моря. Море, привіт! Ти сьогодні прозоре, чистеньке, як завжди, приємне. Сьогодні я буду купатися. Подивіться, скільки людей на пляжі. Засмагають, діти воно купаються. Діти самі перші починають купатися, вони не бояться. А песик хоче зловити хвилю. Такий кумедний. Ну, діти купаються вже по повній. На пірсі люди гуляють, а там уже купаються. І я заходжу в воду. Ну, ви знаєте, для мене це вода вже комфортна. Я в набагато холоднішу воду купалася. Так що для мене це вже геть нормально. Воно дітки будують щось. Клас, мені вода вже тепла. Я не знаю, скільки вона. Завтра куплю градусник. Хотіла сьогодні, забулася. Завтра куплю градусник і буду вам кожен раз міряти. Ну, мені по відчуттях уже наче градусів вісімнадцять. По відчуттях. Ну, може, я і помиляюся, не знаю.
Лежаків ще мало стоять, всі вони ще не розставляють, тільки для конкретних людей, хто хоче оплачувати. Друзі, сьогодні температура води така, що можна вже й плавати. Не так, як я раніше робила. Зайшла, окунулася і швиденько на берег. Ні. Сьогодні, ну, комфортна температура, що можна і поплавати. А це дуже корисно, особливо для мого хребта. То я вже сьогодні і наплавалась, і наплескалася, і отримала масу задоволення від моря. Все, моречко, на сьогодні все. І позасмагала, і покупалась, і поплавала. Класно провела час. До нових зустрічей. Пока-пока. А ви, друзі, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте до мене ще. Ви знаєте, що я вам завжди рада. Пока-пока. Ну і по дорозі додому зняла вам дещо красивого, дещо приємного для душі, для серця, для настрою, для здоров'я. Будь ласка, беріть, користуйтеся.